ХУЛІО КОРТАСАР. Після обіду. Після обіду мені хотілося лягти у своїй кімнаті почитати, однак тато із мамою майже одразу з'явилися поруч і сказали, що сьогодні я мушу повести його на прогулянку. Ні, перше, що я відповів, нехай вигуляє хтось інший, нехай вони, прошу дуже, дадуть мені спокійно вчитися у моїй кімнаті. І ще наговорив би багато чого, пояснюючи, чому мені не подобається обов'язок його вигулювати, але тато ступив крок уперед і подивився на мене поглядом, якому я не міг опиратися. Він впивається у мене очима, і я відчуваю, як вони щораз глибше проникають під шкіру мого обличчя, заки от-от не закричу. І мушу поступитись, сказати «так, звичайно, вже йду». Мама у таких ситуаціях не каже нічого, навіть не дивиться на мене. Просто стоїть позаду батька, долоня в долоні, і я бачу, як сіре волосся спадає їй на чоло, і мушу поступитись, сказати «так, звичайно, вже йду». Тоді вони забралися з кімнати, ані словом не обмовившись, а я почав одягатися. Єдиною розрадою була змога похизуватися обновою, блискучими-блискучими жовтими черевиками. Коли я вийшов зі своєї кімнати, добігала друга, і тітка Енкарнасьйон сказала, що варто пошукати за ним у дальній кімнаті, куди він завжди любив забратися о цій порі. Тітка Енкарнасьйон розуміла напевне, що я пригнічений обов'язком гуляти із ним, тому провела рукою мені по маківці, а потім зігнулася і поцілувала в чоло. Відчув, як вона поклала щось у кишеню. «Щось собі купиш», – прошепотіла на вухо, – «і не забудь поділитися з ним, бо так треба». Я, уже веселіший, поцілував тітчину щоку і пройшов повз двері вітальні, де тато із мамою грали у дамки. Гадаю, кинув їм «бувайте» чи щось на зразок, а тоді добув банкноту у 5 песо, аби розгладити її і перекласти до гаманця, де вже лежала банкнота в один і трохи монет. Я знайшов його у закуткові кімнати, вхопив якомога краще за руку, і ми вийшли через дворик до хвіртки, що виводила у сад перед будинком. Раз ще двічі відчув спокусу пустити його, побігти в дім і сказати тату із мамою, що він не хоче гуляти зі мною. Проте був упевненим, вони приведуть його і змусять нас вийти разом через головні двері на вулицю.
Батьки ніколи не просили мене гуляти із ним аж до середмістя. Було би несправедливим просити про таке, бо ж добре знали, що єдиного разу, коли вони зобов'язали мене прогулятися із ним уздовж хідника, сталася жахлива пригода із котом Альваресів. Мені досі вважалося обличчя патрульного, що розмовляв із татом на порозі нашого дому, і як тато потому налив дві склянки рому, а мама плакала у своїй кімнаті. Було б несправедливим просити мене про таке. Зранку дощило, а хідники вулиць Буенос-Айреса щоразу більше розбиваються, заледве можна ходити ними, аби не втрапити ногами в калюжу. Я робив усе можливе, аби йти найсухішими ділянками хідника і не замочити нових черевиків, та одразу уздрів, що йому подобається чалапати по воді, тож мусив смикати його з усієї сили, примушуючи йти поряд. Попри те, йому таки вдалося дотягнутися до найглибше вдавленої плитчини, та перш ніж я це збагнув, він уже був весь мокрий та ще й обліплений падолистом. Мусив зупинитися і пообчищати його. Увесь час відчував, що сусіди витріщаються на нас зі своїх садків. Нічого не кажуть, але витріщаються. Не хочу брехати. Насправді мене не надто хвилює, що на нас витріщаються, що витріщаються на нього, на мене, хто це його вигулює. Найгірше стояти отут із носовичком, який стає все мокрішим і бруднішим, із налиплими рештками сухого листя, одночасно намагаючись втримувати його, аби не вскочив до наступної калюжі. Окрім того, я звик прогулюватися вулицею, запхавши руки до кишень штанів, насвистуючи або катуляючи в роті жуйку, або гортаючи мальопис, краєм ока поглядаючи вниз і відгадуючи плити хідника, які від дому до трамвайної зупинки знав як свої п'ять пальців. Відав, коли я минаю будинок тіти, а коли починається обійстя Тупорилого. Тепер я не міг нічого з цього переліченого зробити, а від носовичка змокла підкладка кишені, і моя нога відчувала вогкість. Аж не віриться, що може трапитися стільки неприємностей нараз. О цій порі трамвай їде майже порожнім, і я молився, аби ми могли сісти на одному подвійному сидінні. Я посаджу його біля вікна, аби він менше заважав. Не те, щоб він був надто непосидючим, але людям заважає він сам, і я їх розумію. Тому я засмутився, коли трамвай виявився майже повним, не було жодного вільного подвійного місця. Дорога була надто довгою, аби їхати навстоячки у тамбурі. Кондуктор наказав, аби я сів і прилаштував кудись його, тож я одразу затягнув його досередини, до подвійного сидіння, де під вікном уже сиділа якась пані.
Найкраще було би вмоститися позаду, аби наглядати за ним, але трамвай був велелюдним, тож я мусив пройти вперед і сісти таки далеченько. Пасажири майже не витріщалися. О цій порі люди зайняті травленням, майже заколисані стукотінням трамвая. Біда у тім, що кондуктор, постукаючи залізною монетою по квитковій машинці, спинився біля сидіння, на котрому я всадовив його. Тож я мусив розвернутися і дати кондукторові знак, аби той підійшов за грошима до мене, показуючи їх, аби зрозумів, що квитки треба дати мені. Але кондуктор виявився із тих довбнів, які бачать, що відбувається, але не хочуть нічого розуміти, так і стовбичив над ним, постукуючи монетою по машинці. Я мусив підвестися, тепер двоє-троє пасажирів витріщилися на мене і підійти до них. «Два квитки», – сказав я кондукторові. Той відірвав одного, на якусь мить потупився на мене, а тоді простягнув мені квитка, краєм ока позираючи вниз. «Два, будь ласка», – повторив я, певен, що увесь трамвай уже здогадався. Довбень відірвав іншого і теж простягнув мені. Збирався було іще щось сказати, але я дав йому гроші і у два кроки, не озираючись, повернувся на своє місце. Найгірше доводилося таки щоразу озиратися, аби переконатися, чи спокійно він там сидить, чим привертав увагу інших пасажирів. Спочатку вирішив, що озиратимусь хіба на перехрестях, однак квартали видавалися такими довжелезними, і щомиті я боявся почути зойк чи крик, як то було із котом Альваресів. Тоді я брався рахувати до 10, як під час сварок, і тоді дотягував приблизно до середини кварталу. Дорахувавши до 10, я потайки озирався, до прикладу поправляючи комірець сорочки чи ніби шукаючи щось у кишені плаща. Десь на восьмому кварталі, не знати чому, мені здалося, що та пані, яка їхала біля вікна, виходитиме. А це ще гірше. Їй доведеться щось йому сказати, аби дозволив пройти. А якщо він не зметикує чи не захоче зметикувати, пані, можливо, розгнівається і зажадає пройти, вдаючись до сили. А я знав, що тоді трапиться, і нерви мої були на межі, тож я почав озиратися на розі кожного будинку. На котромусь мені здалося, що пані отот підведеться, заприсягнуся, вона майже щось йому сказала, бо подивилася на нього, а її губи ніби ворухнулися. Саме тієї миті з одного із сидінь поруч мене підвелася стара гладуха і почала рухатися через прохід. Я пішов за нею, і так хотілося штурхонути її або дати шпіца по кісточках, аби поквапилася, щоб я нарешті дістався місця, де та пані вже схилилася до кошика, чи що вона там підіймала з підлоги, готуючись до виходу.
Зрештою, гадаю, гладуху я таки штурхонув, бо вона обурилась, і не знаю, як я устиг дістатися того місця і вчасно забрати його, аби пані зійшла на своїй зупинці. Тоді я посадовив його біля вікна і сів поруч, нарешті щасливий, хоча четверо-п'ятеро ідіотів витріщалися на мене, озираючись з передніх сидінь та із тамбура, де, напевно, довбень-кондуктор уже їм чогось понарозказував. Ми вже їхали вулицею 11 вересня, зовні розкішно світило сонце, скрізь було сухо. Якби о цій порі я їхав сам, то давно би вже й вийшов, аби дійти до середмістя пішки. Для мене дійти пішки від 11 вересня до Травневої площі – дрібниця. Якось я засік час і вклався рівно у 32 хвилини, звичайно, іноді, а особливо під кінець, підбігаючи. Натомість тепер я мусив не зводити очей з вікна, бо колись хтось сказав, що він здатен раптом його причинити і викинутися з нього, просто задля втіхи зробити це, бо було забагато інших утіх, які ніхто не брався пояснити. Раз чи два мені здалося, що він от-от підійме вікно, тож я мусив простягнути руку уздовж його спини і притримувати раму. Можливо, то лише мої вигадки, не хочу стверджувати, що він з тих, хто прочиняє вікна і викидається. Наприклад, коли через ревізора я зовсім про це забув, він все одно не викинувся. Ревізор, довгов'язий худющий типок, який з'явився у передньому тамбурі, заходився компостувати квитки люб'язно, як це роблять певні ревізори. Коли він порівнявся із моїм сидінням, я простягнув йому обидва квитки. Він закомпостував один і зиркнув униз, потім на другий квиток. Зібрався було його компостувати, проте затримав у своєму компостері, і я увесь час молився, аби він клацнув і повернув його мені, бо здавалося, щоразу більше пасажирів витріщається на нас. Зрештою, квитка він закомпостував і повернув мені обидва, і вже у задньому тамбурі розреготався, але, звичайно, мені не хотілося на це озиратися, тож я й далі узявся притримувати раму вікна, вдаючи, що не бачу більше ані ревізора, ані решту пасажирів. На розі Сарм'єнто та Свободи люди почали виходити, і до Квіткової майже нікого не лишилося. Я зачекав Дон Сан Мартина і потягнув його на вихід через передній тамбур, оскільки не хотілося перетинатися із довбнем, який точно бовкнув би щось. Я дуже люблю Травневу площу. Коли хтось говорить про середмістя, я одразу уявляю Травневу площу. Люблю через голубів, через будинок уряду, через безліч історичних спогадів. Бомби, які падали сюди під час революції, каудильйо, які подейкують прив'язували біля піраміди своїх коней.
Тут повно продавців арахісу та інших торгашів, час від часу звільняються лавиці, а якщо хтось забажає прогулятися далі, за мить опиниться у порту і побачить кораблі із вантажними кранами. Тому мені й подумалося, що краще відвести його на Травневу площу, якнайдалі від автівок та автобусів, посидіти трохи тут, поки не надійде пора повертатися додому. Однак, коли ми вийшли з трамвая і пішли вулицею Сан-Мартин, я відчув щось схоже на запаморочення, раптово усвідомив страшенну свою втому їхати майже годину і мусити постійно озиратися назад, вдавати, що не бачу, як на нас витріщаються, а ще отой кондуктор із квитками, пані, яка все збиралася виходити, ревізор. Мені б дуже хотілося податися до молочарні і замовити морозива чи склянку молока, але був певен, що не потраплю зробити цього, що пошкодую, коли потягну його до будь-якого закладу, де сидітимуть люди і матимуть достатньо часу, аби повитріщатися на нас. На вулиці ж люди просто пересікаються і йдуть собі далі, особливо на Сан-Мартин, що рясніє банками та конторами, і увесь світ, несучи під пахвами течки, кудись поспішає. Тож ми пройшли дорогу Кангажо, і раптом, коли порівнялися із вітринами крамнички Пузера, заставленої каламарями та іншими дорогими дрібничками, я відчув, що він не бажає рухатись далі, ставав усе важчим, і як би я його не смикав, намагаючись не привертати уваги, майже не міг зрушити з місця. Зрештою, мусив зупинитися біля останньої вітрини, вдаючи, що розглядаю набори канцелярського приладдя із тисненням на шкіряних пуделках. Можливо, він теж трохи втомився, можливо, то не його вибрики. В цілому нічого страшного, що ми зупинилися, але однаково це мені не подобалося, бо перехожі мали достатньо часу, аби повитріщатися на нас. Два чи три рази мені навіть здалося, що хтось комусь щось зауважив, хтось когось смикнув за лікоть, мовляв, подивись. Зрештою, я не витримав і знову вхопився за нього, вдаючи, що ми просто собі прогулюємося, але кожен крок вартував мені зусиль, наче у вісні, коли на тобі черевики, що важать цілу тонну, і ти заледве можеш відірвати ноги від землі. Нарешті я зумів перебороти його забаганку стовбичити тут, і ми пішли через Сан-Мартин до Травневої площі. Тепер штука була в тому, аби перейти з ним дорогу, бо переходити дорогу він не любив. Спроможний відкрити вікно і викинутися з трамваю, дорогу переходити він не любив.
Біда в тім, що аби дістатися Травневої площі, завжди треба перейти якусь вулицю зі скаженим рухом. Через Кангажо або Бартоломе Мітре зробити це не дуже важко, але зараз я ладен був відмовитися від затії. Ніби жахливий тягар обривав мою руку, і двічі, коли рух зупинявся, а люди, що стояли край хідника по нашім боці, починали переходити вулицю, я ловив себе на думці, що ми не потрапимо дістатися до іншого боку, бо він уклякне прямісінько посеред проїжджої частини, тож я волів почекати, заки усе якось не вирішиться само. Звичайно, типок із ятки з журналами на розі уже щоразу більше приглядався до нас. Щось сказав хлопцеві мого віку, а той покривився і не знати, що відповів. А машини все їхали повз, зупинялися і їхали далі, а ми таки стовбичили на місці. Ще б чого доброго до нас підійшов би патрульний, а то найгірше, що могло з нами трапитися, бо патрульні дуже добрі, а тому часто дають маху. Починають розпитувати, з'ясовувати, чи бува хтось не загубився, а він же ще може зненацька утнути котрийсь із своїх вибриків, тож я не відаю, чим бо усе закінчилося. Що більше про те думав, то сумніше почувався. Врешті-решт зробилося по-справжньому страшно, майже захотілося блювати, присягаюся, і вмить, коли рух зупинився, я вхопив його міцніше, закрив йому очі і поволік уперед, зігнувшись майже удвоє, і вже на площі відпустив, сам зробив іще кілька кроків, озирнувся, і мені хотілося, аби він умер, щоб уже був мертвим, щоб і тато, і мама були мертвими, щоб я, зрештою, теж, щоб усі ми були мертві і лежали під землею, окрім тітки Енкарнасьйон. Але ті думки моментально розвіялися. Ми побачили красиву порожнісіньку лавицю, і я тримав його, але вже не волік попрямували до неї, аби сісти подивитися на голубів, які, на щастя, не закінчували так, як коти. Я купив арахісу та карамельок, давав йому то одне, то інше, і доволі затишно сиділося нам у тому сонячному промінні, що вдень заливає травневу площу, навіть попри людей, що ходили туди-сюди. Не знаю, якої миті мені спало на думку лишити його тут. Єдине, що пам'ятаю, я чистив арахісовий стрючок, міркуючи, а що як удати, ніби я хочу погодувати голубів, що юрмилися отдалік, а там раз плюнути, звернути за піраміду і втратити його з поля зору. Тієї, здається, миті я не думав ані про повернення додому, ані про вирази обличчя тата із мамою, бо якби подумав, такої би бздури у голову не стрілило. Певне, дуже важко тримати одночасно все у голові, як то вміють мудреці та історики. Я подумав тільки про те, що можу лишити його тут і далі руки в кишенях прогулюватися собі серед містям, купити якогось журнальчика чи завітати будь-куди з'їсти порцію морозива, перш ніж повертатися додому.
Я продовжував давати йому почищений арахіс, але все вже було вирішено. Наступної миті підвівся, вдаючи, що хочу розім'яти ноги, і зауважив, що йому байдуже, залишусь я поряд чи піду погодувати голубів. Я почав кидати голубам залишки арахісу, птахи тупцяли за мною на зерці, поки той не скінчився і їм це не обридло. З по той бік площі лава ще виднілася. Штука була в тому, аби минути рожевий дім, де завше вартувало двоє гренадерів, тож я обійшов його проспектом Колумба, вулицею якою, каже мама, дітям не варто ходити наодинці. За звичкою я щоразу озирався, та навряд мене переслідували. Максимум, щоб йому закортіло, закружляти довкола лавиці, заки не надійшла б якась пані добродійка чи хтось із патрульних. Погано пам'ятаю, повз що рухався, минаючи проспект Колумба, який виявився звичайнісінькою собі вулицею, як безліч інших. Якоїсь миті я присів біля низької вітрини крамнички імпортних товарів, і зненацька мені заболів живіт, не так, як коли комусь приспічить до кльозету, боліло згори, де, власне, знаходився шлунок, ніби його поволі викручувало. Захотілося вдихнути, але це коштувало зусиль, тож я мусив заспокоїтися, аби корчі вщухли. А перед очима розпливалася зелена пляма, в якій витанцьовували крапочки, і татове лице. Врешті-решт лишилося тільки татове лице, бо я, здається, заплющився, і всередині зеленої плями вигулькнуло татове лице. За хвильку дихати стало легше. На мене витріщалася зграйка хлопців, і один сказав іншому, що я виробився. Однак я ворухнув головою і запевнив, що нічого не трапилося, що мене завжди хапають корчі, але одразу ж відпускають. Один поцікавився, чи не збігати по склянку води, а інший порадив утертися, бо чоло рясніє потом. Я усміхнувся і запевнив, що все вже добре, і звівся на ноги, аби йти, щоб і вони пішли собі геть, залишивши мене одного. Звичайно, я спітнів, з брів мені просто крапало, навіть в око затекла солона крапля. Тоді я дістав носовичка і, утираючи обличчя, відчув, як щось дряпонуло губу, а коли глянув на хустинку, побачив прилиплого до неї сухого листка, він і подряпав мене. Не відаю, скільки часу повертався я на травневу площу. Підіймаючись сходами, упав, але звівся на ноги швидше, ніж хтось це зауважив. Перебігаючи дорогу, випетляв межі двома автівками, що проїздили повз рожевий дім. Звіддалік побачив, що він ані поворухнувся із лавиці, але біг, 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 біг і біг, заки не добіг до нього і не гепнувся на неї, наче підстрелений. Тільки хмара наполоханих голубів спурхнула вгору, та люди невдоволено поозиралися, як завше на хасаючих хлопчаків, ніби то неабиякий гріх.
Згодом я його трохи причепурив і сказав, що час повертатися додому. Сказав, аби сам почув сказане, задля власної втіхи, бо на нього діяло хіба коли міцно узяти за руку і повести, бо слів він не чув або вдавав, що не чує. На щастя, цього разу він не комизився переходити дорогу, а в трамваї було майже порожньо, бо сідали ми на кінцевій, тож я всадовив його на передньому сидінні біля вікна, а сам умостився поруч, і цілу дорогу жодного разу не довелося мені озирнутися, навіть виходячи на зупинці. Останній квартал ми долали з проквола. Йому кортіло вскочити у калюжу, а я змагався за те, щоби він ступав сухими плитами. Але мені було байдуже, на все мені було байдуже. Одне тільки крутилося в моїй голові. Я його покинув. Дивився на нього і знову крутилося. Я його покинув. І хоча я не забув трафунок на проспекті Колумба, почувався дуже добре, майже гордо. Можливо, наступного разу. Це все важко, але, можливо, хто знає, як дивитимуться на мене тато із мамою, коли побачать, що я веду його за руку. Звичайно, втішаться, що я вигуляв його до середмістя. Батьки завжди такому тішуться. Та не знаю, що саме цієї миті змушує мене подумати про те, що іноді й тато з мамою дістають свої носовички, а у носовичках тих теж по сухому листкові, що ранить їхні обличчя. Після обіду. ХУЛІО КОРТАСАР.